Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що вся земля – це наш спільний дім. Ми всі з народження живемо в нім. Наш будинок ми повинні берегти та дбати про нього. Поміркуйте, будь ласка, без чого не може прожити людина? Так, без води, їжі, тепла та світла. Давайте відгадаємо загадку. По дроту гуляє, темряву розганяє. Відгадали, що це? Так, вірно, це електрика. Діти, озирніться навколо. Як багато звичних речей нас оточує. Коли прокидаємося вранці взимку, вмикаємо світло в кімнаті, а на плиті вже готується смачний сніданок. А як гарно повертатися ввечері додому освітленими вулицями, заходити у світлий під'їзд. Це все завдяки чому? Правильно, завдяки електриці та лампочці. А чи знаєте ви, де народжується електрика? На електростанції. Подивіться, яка вона велика. Саме тут виробляється електроенергія. А потім по дротам, які знаходяться на стовпах, електричний струм потрапляє у міста та селища, в кожний будиночок. І усі люди можуть включати різні електричні прилади. Давайте ми з вами назвемо електроприлади, якими користуються вдома ваші батьки. Тож почнемо. Електрочайник, телевізор, праска, пральна машина, фен, кондиціонер, холодильник, пилосос, обігрівач, лампа, комп'ютер, електроплита, електролампочка. Але з кожним днем у будинках з'являється все більше електроприладів. І наші електростанції не витримують напруги. Саме тому ми з вами повинні навчитися економити електроенергію. А допоможе нам в цьому наш товариш Фіксік Нолік.
Добрий день, Ноліку! Підкажи, будь ласка, як зменшити нам витрати на споживання електроенергії?
Привіт, друзі! А чи знаєте ви, що зараз весь світ вже переходить на нові енергозберігаючі лампочки? Найбільш досконалими джерелами світла на теперішній час вважаються енергозберігаючі лампи різної потужності. Вони значно скорочують вжиток електроенергії. І я вам раджу замінити звичайні лампи розжарювання на енергозберігаючі, щоб економно використовувати електроенергію і тим самим економити свої кошти. Але крім цього, запам'ятайте, завжди вимикати світло, виходячи з кімнати. Без потреби не вмикати електроприлади. Не залишати електроприлади без нагляду. Не вмикати світло в сонячну погоду. Не вмикати багато електроприладів одночасно. Не залишати включеними радіо та телевізор, якщо ви більше не слухаєте і не дивитеся. Очищати електроприлади від пилу. Запам'ятайте це, діти, і перевірте, щоб вдома у вас теж все було гаразд. А я з вами прощаюся. До побачення!
Сподіваюся, що ви навчилися, як правильно економити електроенергію вдома. А я з вами прощаюся до наступних зустрічей.